Українці вірять, що образ Пресвятої Богородиці допомагає отримати зцілення душі і тіла. Тож у свято Покрови вихованці Голосіївської обителі передали маленьким пацієнтам дитячого центру кардіології написану спеціально для них ікону. Служителі певні, віра і молитва допоможе малечі одужувати якнайшвидше. Ольга Скотникова продовжить.
У Свято-Покровському Голосіївському монастирі сьогодні храмове свято. Віряни йдуть на урочисту літургію та щоб вклонитись чудотворній іконі Божої Матері. Її ще звуть подвійною через зображення Богородиці, які є з обох боків. Святиня зразок і для юних іконописців. При монастирі діє єдина в ес ен де школа, де готують потрібних церкві робочих фахівців. Серед них і богомази. Учні зізнаються, для їхньої професії одного вміння малювати замало.
Щоб писати ікони, треба не тільки молитись, треба бути чистим серцем.
З молитвою та послухом іконописці готували подарунки для пацієнтів Центру дитячої кардіохірургії. Ось це зображення монастиря та образ Покрови передали керівнику медзакладу хірургу Іллі Ємцю.
Спасибо вам, ребята, большое. Вот. Как это? Делаете хорошее правое дело.
На руках у Софії, яку прооперували тиждень тому, оберіг з маленьких іконок. Молитви у цих стінах справа звична.
Это когда узнали, что она бол- ну, болеет, то мы изначально ходили в церковь, при- причащались.
Когда приходят, спрашивают, просят, помогите, знаете, а ты видишь, что ничего не можешь помочь. Молитва — это понятное дело, что молимся. А хочется иногда как будто все себя отдать, чтобы этот ребенок был здоровый.
Ілля Ємець каже, священики в центрі бувають часто, хрестять новонароджених, і це допомагає врятувати їхнє життя.
Духовное состояние человека, вот, оно, ну, <clears throat> не только важно, а я думаю, что первостепенно. Вот, и скажу, что э, был один такой у меня случай, вот, когда я абсолютно уверовал, вот, в то, что после нас, вот, все продолжается.
Відточити власне серце і побачити, де борються за дитяче життя, учні школи при Свято-Покровському Голосіївському монастирі змогли наочно. Вони побували в реанімаційному відділенні Центру дитячої кардіохірургії. Ольга Скотникова, Олександр Колосов, Олексій Трушин, Перший національний.